шістнадцята в Україні. Про найголовніше на цю мить в ефірі ТVi розкажу вам я, Тетяна Чудаківська. Добрий день. Донбас залишиться частиною України. Референдум з відокремлення регіону президент не допустить. Про це Петро Порошенко заявив під час великої щорічної прес-конференції. Нині головне завдання – вигнати російські війська з нашої території та перекрити кордон. А от Крим за рік повернути не вдасться, визнав глава держави. За його дорученням уряд уже підготував цілий пакет позовів до різних судових інстанцій, зокрема і Гааги. Передвиборчу обіцянку продати бізнес Порошенко збирається виконати найближчим часом. Мовляв, акції корпорації «Рошен» уже знайшли свого нового власника, а от фабрика у російському Ліпецьку заарештована, та й бажаючих її купити поки немає.
Але я не буду, замість того, щоб займатися своїми президентськими зобов'язаннями, бігати по світу і шукати покупців.
Чотирьох бійців поранили у зоні АТО за останню добу. Загиблих немає. Найскладніша ситуація наразі поблизу Донецька. Бойовики продовжують гатити по околицям міста. Однак селище Мар'їнку, де останні три дні відбувались масовані атаки, повністю звільнили від терористів. дванадцятьох найманців затримали. Активні бойові дії нині ведуться поблизу Авдіївки та Світлодарська.
Три бійця було поранено під Мар'їнкою і один під Луганськом. В зоні антитерористичної операції було зафіксовано тридцять вісім польотів ворожих безпілотних літальних апаратів. Ще два безпілотники країни-агресора патрулювали російсько-український кордон на півночі Луганської області.
Нову систему харчування збираються запровадити в українських збройних силах. Із серпня її протестують у військових частинах Львова та Одеси. За допомогою електронних карток бійці реєструватимуться у їдальнях, а система автоматично визначатиме, які продукти найпопулярніші та чого військовим не вистачає. Надалі ж солдати зможуть замовляти продукти за електронним каталогом, як це роблять у країнах НАТО та у миротворчих місіях.
Пока будет без фотографий, заходит боец в столовую, грубо говоря, check-in, check-out. Зашел, значит, он в этой части стоит на довольствии, значит, он сейчас получил обед сегодня, да, то есть как бы сегодня получил ужин, опять же, когда он зашел, вышел, и, соответственно, завтра он тоже будет получать здесь ужин, то есть он здесь стоит на довольствии.
Лондонський суд може оштрафувати Україну на п'ять мільярдів доларів, а усе через газові контракти, підписані дві тисячі дев'ятого. Про це заявив прем'єр-міністр під час виступу у парламенті. Арсеній Яценюк звинуватив у цьому колишню прем'єрку Юлію Тимошенко, яка, власне, і ставила підписи під невигідними документами. Саме через високу вартість газу уряду довелося підвищити комунальні тарифи. Однак уже наступного тижня спеціальні компанії проведуть ревізію, наскільки адекватно зросли ціни.
Завершимо аудиторську перевірку утворення, ціноутворення по тарифам, чи правильні вони, чи неправильні, чотирма найбільшими світовими компаніями на кінець наступного тижня.
Санкції проти окупованого Криму подовжать іще на рік. Таке рішення прийняли країни-члени Європейського Союзу. Нинішній пакет обмежень діє до двадцять третього червня. Ними заборонено імпортувати товари, вироблені на півострові, якщо вони не мають українських сертифікатів. А також не можна європейцям інвестувати у кримську нерухомість та продавати півострову різноманітну продукцію, зокрема і високотехнологічну. В окупованому Криму вільно на пляжі не потрапиш. За словами відпочивальників, значна частина приморської смуги у власності оздоровниць або ж приватних котеджів. Приміром, у селищі Місхор із десяти кілометрів узбережжя для вільного доступу відкриті усього кілька десятків метрів.
Ситуация какая? Сняли жилье. Хорошо, сняли жилье спокойно, стали ходить к пляжу. Пляжи все закрыты. Иди двадцать-двадцать пять минут до тридцати минут до того, чтобы на- попасть на бесплатный русалочий пляж, где э, ситуация такая, что пять на шесть метров люди практически кладут тебе полотенце на голову для того, чтобы лечь. Потому что реально негде упасть и яблоку.
Лише тридцять пляжів офіційно запрацювали в Україні від початку літа, хоча планувалося відкрити понад двісті. Причина – погані санітарні умови. Лише у столиці заборонили купатися у понад півсотні водойм. Деталі у сюжеті.
Киянка Нелі вже багато років купається у річці і влітку, і взимку. Утім, обирає для себе лише чисті та безпечні пляжі.
Вода изумительная сейчас, вода очень чистая, хорошая. А на пляже у нас великолепные уборщицы.
Алла із сином пляж відвідують здебільшого через свіже повітря, учать уроки і катаються на велосипедах. У Дніпрі не купаються.
Ми до води підходили, ну, крім пуху, більше ніякої грязі немає. Тобто треба відмітити, що так. Але ж так, ну, на зір не оприділиш, чи він чистий, чи ні. Якби десь була якісь там інформація якась висіла, чи можна, чи не можна, в зв'язку з чим можна, в зв'язку з чим не можна, то ми б відреагували, а так не знаю.
Чим спекотніше, тим більше вірусів. Інфекційні хвороби можна підхопити у піску, у траві, особливо у воді.
Очень небезопасны водоемы со стоячей водой, озера. Чем они особо опасны? Таким инфекционным заболеваниям, как лептоспироз.
В Україні з початку літнього сезону працюють лише тридцять пляжів, хоча мали б запустити більше двохсот. У Києві через санітарні норми купатися заборонили у низці водойм. Інші мають відповідні санітарні документи. Марія Черніхівська, Вікторія Сеник, Віктор Жуков. Новини ТВі.
Кількість жертв вибуху на А З С у Гані перевищила двісті людей. Президент країни оголосив триденну жалобу. Детальніше про цю та інші події у світі дивіться в огляді.
Кількість жертв вибуху на автозаправній станції в столиці Гані Акрі перевищила двісті людей. У шпиталі нині знаходиться тридцять п'ять постраждалих. Рятувальні роботи триватимуть до неділі. Причиною вибуху стала пожежа, що почалася на А З С. Пожежні бригади довго не могли дістатися для її гасіння через зливу, яка розмила дороги. Рятувальники нарешті перевернули судно, яке затонуло в Китаї, після чого операція з пошуку тіл продовжиться. За попередніми даними, жертвами затонулого теплоходу стали понад чотириста людей. Корабель зазнав аварії і перевернувся уночі внаслідок шторму. Більшість людей, переважно пенсіонери, у цей час спали в каютах. Врятувати вдалося лише чотирнадцять із чотирьохсот шістдесяти людей. Водолази продовжують оглядати внутрішні приміщення теплохода і готують його до підйому за допомогою плавучих кранів. Рятувальники дістали близько сотні тіл загиблих. Кореї продовжують гинути люди через інфекцію, від якої немає вакцини. Близькосхідний респіраторний вірус вже вбив принаймні чотирьох громадян. Кількість інфікованих може сягнути півтори тисячі людей. Адже один з лікарів, якого виявили недуг, проігнорував карантин і продовжував приймати пацієнтів. Шпиталь вже закрили, а разом з ним майже тисячу шкіл. Дмитро Шевчук, новини Т В I.
Улюблена гітара Джона Леннона піде з молотка. Стартова ціна лоту – шістсот тисяч доларів. Хоча експерти не виключають, заробити вдасться удвічі більше. Гітару лідер гурту «Бітлз» втратив після різдвяного концерту у Лондоні півстоліття тому, але не полишав надії знайти її. Однак виявили інструмент лише два роки тому в одному із магазинів секонд-хенду. Експерти встановили, гітара справжня і тепер продадуть її на аукціоні.
With a pick, and you can see the wear marks, and there's
In nineteen sixty-two, it was custom delivered for him.
Джон Леннон отримав гітару в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році.
He and George Harrison got a pair of matching Gibson J one sixty E guitars, which were flown in, uh, from the United States to Liverpool, and they picked them up, and he used it aggressively, like literally the next day they used it to record their first hit single, Love Me Do.
Її привезли зі Сполучених Штатів в Ліверпуль. Саме на ній він записав свій перший хіт «Love Me Do». Це була його улюблена гітара. Саме після її зникнення він говорив, що дуже хотів би її знайти. Речі Леннона у продажу з'являються нечасто, адже їх колекціонують так багато шанувальників.
And he used this guitar not only in the studio,
Фанати «Динамо» влаштували справжній безлад на футбольному полі. Після виграшу улюбленої команди у поєдинку за Кубок України вболівальники вибігли на поле та почали ламати ворота. Одразу після матчу в інтернеті з'явилися оголошення про продаж уламків та навіть землі зі стадіону. Нагадаю, «Динамо» у серії пенальті вирвало перемогу у «Шахтаря» з рахунком п'ять чотири. Поки це всі новини. Більше про ці та інші події о дев'ятнадцятій. Далі в ефірі студія Т В I, гість Олеся Ковальчука, експерт-міжнародник Олександр Сушко. Тема розмови – євроінтеграція. Дякую, що ви з нами. Побачимось.